Доброго дня. Була сьогодні цікава посилочка з пермалоєм, такий, як ви любите, але виявилось, що це не пермалоєвий пермалой. Поняли? Тобто не залізне залізо, або ще щось. Дивіться, перевірка елементарна. Магніт прилип, все добре. Беремо болгарку, іскра должна бути мінімальна. Все вірно, іскра мінімальна. Але є один момент. Коли починаємо врізатися глибше, іскра переходить в звичайну іскру заліза. Бачите, тобто верхня товщина покриття, слой нанесений нікеля, молібдена присутній. Знімаємо цей слой, і в глибині вже йде звичайна залізяка. Ось дивіться, я вам просто покажу зараз аналіз. Бачите? Є нікеля трошки, молібдена трошки, але воно ніяк не рятує ситуацію. По суті, це звичайна залізяка. Отак от буває. Потім ще в чоловіка були зразки отакого ось плана. Не знаю, на якісь закльопки похоже. Тут теж беремо болгарку. Вжик, і іскра сразу не годиться. Бачите, воно магнітне, іскра не годиться. Тобто уважно перевіряйте. Дорогі матеріали, у них завжди буде погана іскра. Тобто не погана, її не видно буде. Вона буде до такої степені мілкою, що, можна сказати, немає. І скільки б ви не врізались болгаркою, вона все одно буде мілкою. Так що уважно перебирайте, уважно дивіться і не спішіть відправляти, це ж ваші кошти. Ну, це чоловік відправляв на перевірку, на аналіз, але все одно ж розходи які не які є.